Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо ручний, маленький, але досить потужний міксер. Зараз подивимося, що входить в комплект, і також я вам розкажу детальніше про всі його основні характеристики. В комплект входить інструкція, міксер, підставочка для міксера та насадок, насадки для змішування тіста, насадки для збивання. Тож тепер давайте розглянемо більш детально сам міксер. Номінальна потужність даного міксера складає чотириста ват. В даному міксері є п'ять швидкостей плюс режим турбо. Ви можете переключати швидкості на ручці даного міксера. Ось ця кнопочка, яка відповідає за переключення швидкостей. Від одного до п'яти. Тут є кнопочка турбо. Для зручності в комплектації передбачена ось така от підставочка для міксера і також для насадок. Ви можете поставити міксер сюди і також ставити насадочки. Ось так це виглядає. А зараз я вам покажу, як цим міксером можна користуватись. Він дуже простий в користуванні. Беремо насадочки, нехай це буде насадочки для збивання, і вставляємо їх на ось ці отвори, які знаходяться на передній частині міксера. Вставили насадочки. Щоб почати працювати, вам потрібно буде вибрати швидкість. Наприклад, вибираємо швидкість номер один. Також для вашої зручності на міксері є кнопка для викидання насадок. Вам не потрібно буде їх діставати самостійно, натискаєте на кнопочку і вони вилітають. Ось так це працює. Тож зекономте собі час на кухні та замовляйте такий ручний міксер. Він є в наявності, посилання на товар знаходиться в описі під даним відео. Всім гарного дня!